Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш.
завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидку дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи у недолі цього земного життя.
Такими словами в час недолі, лихоліття та небезпеки віруючий український народ звертався з проханням про поміч до Пресвятої Діви Марії. Вона бо не тільки Мати Божа, але й водночас і Мати наша. Ісус Христос, висячи на хресті, віддав нас усіх в особі свого учня, святого апостола Івана, за дітей своїй матері словами: «Жінко, ось син твій», а опісля, звертаючись до учня, «Ось мати твоя». Під хрестом свого Сина Марія обняла нас усіх своєю материнською любов'ю і від того часу дбає про нас як найкраща мати. Кожен добрий християнин відчуває цю турботливу любов Пресвятої Богородиці, покладаючи на неї всю свою надію та має в ній надійну заступницю та покровительку в житті. Після упадку прародичів Господь дає людині промінь надії словами, які звернені до диявола. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову. Це місце з книги Буття екзегети називають протоєвангелієм, бо саме воно вперше звіщає нам Христа Спасителя, а жінку пренепорочну Марію, яка стане його матір'ю. Як бачимо, уже від початку Пречиста Діва Марія була вибрана від людського роду як співпрацівниця у справі спасіння. Тому велич Богородиці і Приснодіви Марії незрівнянно висока, бо вона стала Богоматір'ю, також стала матір'ю всього видимого і невидимого творіння. Вона теж стає царицею неба і землі, тобто всіх ангелів, всіх людей, тварин і рослин, зірок, планет, місяця і кожної найменшої частинки матерії та енергії. Тому наша церква співає під час святої літургії Василія Великого до Богородиці цей чудовий гімн. Тобою радується благодатна всяка твар, ангельський собор і людський рід, освячений храми і раю словесний, дівственна похвало, що з неї Бог воплотився і младенцем став перед віками сущий Бог наш. Лоно бо Твоє престолом сотворив, і утробу Твою просторішою небес учинив. Тобою радується благодатна всяка твар, слава Тобі.
Український народ з давніх часів зрозумів цю велич і материнську любов Божої Матері і називає її матінкою. Пречиста Діво, мати українського краю, молися за нас, знаходимо в старовинних церковних книгах. Цими словами підкреслюємо те, що маємо велике довір'я до неї. Пророк, пророк нашого народу закликав: «Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя Твоє все уповання моє на тебе, мати возлагаю». Ці слова виражають почитання Богородиці впродовж цілої історії українського народу. Слуга Божий митрополит Андрей в тисяча дев'ятсот п'ятому році присвятив тобі, Марії, весь наш народ такими словами: «Хоч я не гідний зватися твоїм слугою, бажаю, однак тобі, пречиста Діво, непорочно зачата, віддати по змозі якнайбільшу честь і славу. Вибираю тебе за особливу покровительку повірених мені єпархій і всіх вірних у ній». Цей акт Слуга Божий поновив часи воєнного ліття у сороковому році. другого серпня сімдесятого року у Люрді патріарх Йосиф дав зворушений вислів своєї відданості Марії, промовляючи: «Мамо, чи бачиш і чуєш мене?» Він молився за багатостраждальний український народ. Невдовзі після виходу нашої церкви з підпілля, з-під блаженної пам'яті Мирослав Іван Любачівський в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році при багатотисячному зібранні людей у Зарваниці перед чудотворною іконою відновив акт посвяти цілого українського народу під покров Марії. Дорогі мої, тому почитаймо якнайщиріше Божу і нашу Матір та сердечно любімо її. Нашу набожність до неї проявляємо серцем, словами та ділами, наслідуючи її праведне життя. Звертаємося до неї часто і щиро. Преславна присно Діво Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, За тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Богови. Тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, Радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних вносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
Ангел сповіщав благодать чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес тридневний із гробу, і мертвих воздвигнув він. Люди, веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Найперше.